Комунальники свідомо обкрадали українців. п'ятдесят мільйонів гривень вони мають повернути людям, яким встановили завищені тарифи. Це не жарт, а реальність, яку чи не вперше визнала держава. Детальніше про цей прецедент і що він може означати для кожного з нас, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні буде приємна новина. Я б навіть сказав, що це прецедент, адже держава визнала свою помилку, те, що комунальні підприємства змушували людей платити за завищеними тарифами. Люди почали масово писати скарги, і це дало результат. Результати оприлюднили в Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. За результатами державного нагляду протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено масові порушення з боку підприємств, які надають послуги у сфері Ж К П. Результати. Проведено триста двадцять п'ять позапланових перевірок суб'єктів господарювання у сфері Ж К П. У триста двох випадках встановлено порушення. Це дев'яносто дві цілих дев'ять десятих відсотка від загальної кількості перевірок. Прийнято сто дев'яносто вісім рішень про застосування адміністративно-господарських санкцій на загальну суму два з половиною мільйони гривень. Винесено двісті десять приписів щодо усунення порушень та приведення тарифів у відповідність до законодавства. До адміністративної відповідальності притягнуто шістдесят дві посадові особи, накладено штрафів на сто тридцять тисяч гривень. Відповідно до приписів та рішень зобов'язано повернути споживачам понад три мільйони гривень. Це, е, мова йде про ситуацію загалом по Україні. Окремо відзначили ситуацію у місті Миколаєві. На підставі численних скарг мешканців міста Держпродспоживслужбою проведено позапланові перевірки одного з надавачів послуг. Що це за надавач, не сказано. За результатами проведеної роботи підприємством здійснено перерахунки споживачам на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Можливо, хтось нас, е, зараз дивиться з Миколаєва, або, можливо, у вас є, м, близькі, знайомі, друзі з Миколаєва.
Теж буде цікаво дізнатися інформацію, чи отримали ці люди дійсно перерахунок. Тому що от цікаво, як це відбувається. Ви просто вдумайтеся в цю суму – п'ятдесят мільйонів гривень. Це ж наскільки треба було знахабніти, щоб на, на такі суми наживатися на людях. І я впевнений, що це не багаті люди. Тобто це звичайні люди, які платили комунальні послуги. Серед них е, пенсіонери, які мають мізерні пенсії, які рахують кожну копійчину. А тут, а тут, якщо це п'ятдесят мільйонів, я навіть не знаю, як, як це можна було е, таку аферу зробити, і це ж на державному рівні. Тут не сказано, яке це саме, який це надавач, але е, тим не менше, я думаю, що, можливо, ми ще дізнаємося цю інформацію. От, можливо, хтось дійсно з глядачів може е, поділитися, розповісти більш конкретно, що це за надавач послуг в Миколаєві, який заборгував ось такі суми, і чи справді, як пише Держспоживслужба, що вже, вже проведено перерахунки. Тобто, якщо вірити цій службі, то люди вже мали отримати назад оці вкрадені у них гроші. Ну, наскільки я розумію, це не відбувається так, що вам просто надіслали там гроші в конверті, да, чи, чи як, а просто наступні платіжки, вони вже приходять з меншими сумами, якщо ви переплатили. І це, звичайно, можуть бути і невеликі суми, якщо рахувати на окремо взяту людину. Тобто ми ж не знаємо, скільки це людей загалом. Справа ж в тому, що, наприклад, от не всі є фахівцями. Я, наприклад, не завжди розумію, скільки там оцей кіловат енергії, як це все рахується. Власник квартири це робить, я орендую, і я йому довіряю. Хоча були випадки, коли я йому казав, що щось мені здається, якось, якось щось занадто великі суми. Потім виявилося, що він щось не те порахував. Це людський фактор. А якщо це робиться свідомо, якщо це, наприклад, незначні коливання, якщо там на якусь копійчину, да, на, на кілька гривень якесь перевищення, знаєте, я можу і не помітити. Отак я не помітив, потім бабуся якась не помітила, ще хтось не помітив. І ось таким чином хтось отримує от такі прибутки понад п'ятдесят мільйонів гривень. Отак потрошку, потрошку, знаєте, абсолютно може, може бути. Про що це говорить, друзі? Це говорить про корупцію, про масову корупцію в системі комунальних послуг. І це лише крапля в морі, просто це почало все-таки спливати на поверхню, і це плюс. Я навіть хочу процитувати вам заступника голови Держспоживслужби Андрія Крейтора.
А, Він е, зазначив, що українські споживачі не повинні нести витрати через помилки чи безвідповідальність постачальників послуг. Люди мають право розуміти, за що вони платять, і отримувати справедливі, економічно обґрунтовані тарифи. Тільки от мені здається, що якось він трошки пом'якшив, е, пом'якшив цю ситуацію, тому що є різниця: безвідповідальність чи помилки, чи це свідомо робилося. Мені здається, що це робилося свідомо. Напишіть, що ви думаєте. Ну, тому що коли це помилка, ну це можна дійсно людський фактор, е, десь не там кому поставили, десь не те порахували, але ж не на п'ятдесят мільйонів гривень, вибачте. А якщо це безвідповідальність, ну добре, людина безвідповідально поставилася, знову ж таки, не так порахувала. Але ж над цією людиною є ж якісь начальники, а коли мова йде про такі суми, то це вже система, це вже не одна людина поставилася безвідповідально. І тому, мені здається, тут не варто прикрашати, треба називати речі своїми іменами. Ось, але добре, що це все-таки <laughs> випливає на поверхню. Ми маємо право, незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що як би нам не казали, що треба затягнути паски, що треба там заощаджувати, що м, в усьому винна Росія, е, все можна списати на війну. Ні, треба відстоювати свої права. Якщо вам здається, що ви переплачуєте, м, якщо ви дійсно бачите такі аргументи, ви можете об'єднуватися з сусідами, подавати скарги, і, як бачимо, це дає результат. Навіть у Держспоживслужбі наголошують, що у разі неправомірного підвищення тарифів на комунальні послуги громадяни можуть звернутися до територіальних органів е, Держпродспоживслужби. Чом би й ні? Тобто треба с- звертатися, якщо ця служба таки показує результат, то, м, то це добре. От, але мені все-таки здається, м, що те, що ми зараз почитали, так, вже кілька статей є на цю тему, але е, джерело – це саме сайт е, Держпродспоживслужби, то мені здається, що це далеко не всі випадки. Бо дійсно не скрізь люди скаржаться, не скрізь люди розбираються, не кожен хоче взагалі ем, влазити е, в цю справу. Да? Є люди, які довіряють владі, ті ж пенсіонери, і, і вони навіть не знають, не всі е, готові там е, оплачувати послуги юриста чи якось м, розбиратися, як писати ті заяви. Це ж треба витрачати час, а часто і нерви.
І, ну, немає віри у людей, що вони можуть чогось досягти. Тож давайте, друзі, підсумуємо. З одного боку, є прогрес, люди скаржаться, і це дає результат, відбуваються перевірки, але з іншого боку, ця ситуація свідчить про масову корупцію у комунальній сфері, і це не може не засмучувати. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Чи підозрюєте ви, можливо, що ви переплачуєте за комунальну послугу ту чи іншу своєму підприємству, що вам завищують тарифи? Чи намагалися ви скаржитися в такому разі? І якщо так, то до яких результатів це призвело? Усе обов'язково почитаю. Діліться в коментарях вашими історіями, адже ми бачимо, що це дає результати і відстоювати свої права потрібно. Я дякую всім, хто дивився. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте йому лайк, поширте його серед знайомих, серед друзів у соцмережах. Не забудьте підписатися на канал та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні не менш важливі та корисні наші випуски. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на ютуб-каналі PolitMedia. Бережіть себе.